Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Сирський нібито терміново звернувся до Залужного, просить повернутися за нього радником в штаб. Наразі відповіді не отримав. Очевидь, Сирський зрозумів, що своєю згодою на цю посаду натворив армія і народа слухають Залужного. Залужний отримав посаду у НАТО командувача Східного фронту. Пишуть, що це не публічна таємна посада. Втім, в той же час відразу після цього заговорили про війська НАТО в Україні від командуванням генерала. Мовляв, деякі військові НАТО і так беруть участь у військових діях, як комбатанти та добровольці. Тут нічого такого, якщо кожна окрема країна захоче надіслати свої війська. Війська НАТО можуть надавати допомогу безпосередньо на території України. Таке рішення не порушуватиме жодних міжнародних правил. Президент Чехії Петр Павел заявив, що необхідно проводити чітку відмінність між розгортанням бойових військ і можливим залученням військ до певної допоміжної діяльності, і НАТО вже має такий досвід. Слід пам'ятати, що після анексії Криму та окупації частини Донбасу, що по суті було агресією, хоча й у багатьох менших масштабах ніж сьогодні, на українській території діяла навчальна комісія НАТО, до якої свого часу входило більше ніж 15 країн та нараховувалося близько тисячі осіб. З точки зору міжнародного права і статуту ООН ніщо не заважало б військам країн-членів НАТО як цивільним особам, наприклад, допомагати в роботі на Україні. Цитує політика видання Euractiv. При цьому він не став заперечувати, коли його запитали, чи підтримає він участь військ НАТО у прямій підтримці України на її території. Я б, звичайно, не відмовився від дебатів щодо цього питання, якби ми могли домовитися з союзниками, що, наприклад, замість того, щоб навчати українських солдатів на території країн-членів НАТО та перевозити тисячі військових, скажімо, у Польщу чи Чехію, набагато розумніше було б перевести кілька десятків інструкторів на українську територію та навчати там українських солдатів, пояснив Павло. Крім того, він нагадав, що після початку російського вторгнення в Україну Москва заявила, що будь-хто, хто надає Україні будь-яку допомогу, стане законною мішенню. Сьогодні ми не тільки постачаємо Україні стрілецьку зброю, ми постачаємо їй танки. Можливо, скоро ми постачатимемо їй літаки, ми постачаємо їй крилаті ракети середньої дальності. І при цьому не було жодного нападу на територію НАТО. Росія прекрасно розуміє, що це було б порушенням закону набагато більшого масштабу, ніж те, що вона робить зараз, заявив президент Чехії, додавши, що Росія знає про силу НАТО. За його словами, західні союзники повинні мати мужність захищати свою діяльність юридично, тому що допомога в навчанні та обслуговуванні техніки в суверенній країні не є бойовими діями. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що існує теоретична можливість, що в Україну відправлять війська країн НАТО. При цьому видання The Hill написало, що цією заявою Макрон припустився дипломатичної помилки, яка пішла усім на користь. Пізніше президент Франції ще раз підтвердив свої наміри, додавши, що такий сценарій можливий у разі значного погіршення ситуації на фронті.
Прорив військ РФ до Києва або Одеси. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон вважає, що в Україні можуть бути розгорнуті британські війська, якщо обраний президент США Дональд Трамп скоротить військову допомогу Києву. Британський екс-прем'єр пояснив, що відмова від підтримки України призведе до значно більших втрат для Британії в майбутньому. Кажу це людям, які дивляться і думають, чому ми підтримуємо українців, тому що в іншому випадку наша колективна безпека буде справді деградована через відродження Росії, яка загрожує різним частинам Європи, пояснив він. Також Джонсон попередив, що такий сценарій змусить Британію безпосередньо вести війська. Тоді нам доведеться заплатити за те, щоб відправити британські війська на захист України. Говорячи про позицію Трампа щодо України, екс-прем'єр Британії підкреслив супротивні речі, що існують в республіканській партії США. Дональду Трампу багато хто хоче говорити, багато різного. Є частина республіканської партії досить велика, яка займає неправильну позицію щодо України, визнав Джонсон, розкритикувавши деяких республіканців за щось на кшталт дивного фанатизму щодо Путіна. Водночас він високо оцінив підтримку України з боку Трампа, яка була за його першого терміну. Той же Трамп змінив на краще долю України, коли дозволив постачання протитанкових ракетних комплексів «Джавелін», сказав Джонсон, додавши, що без цієї підтримки екс-президента США битва за Київ могла бути дуже-дуже іншою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.